Щоб зберегти це відео, ставте плюсик та підписуйтесь. А також я буду вдячна за ваші вподобайки. А ще поділіться цим відео, якщо воно буде для вас корисним, із своїми друзями. Тож, які особливості має цей продукт? Згадалась мені історія торішня, коли із групою туристів я піднімалась на гору в наших українських Карпатах. І от коли потребувалася допомога, а деяким із наших туристів стало зле. В когось голова дуже боліла, в когось розболівся шлунок, тому що пили по дорозі джерельну воду. І от виявилося, що потрібна була швидка допомога якимсь продуктом, якого, як на жаль, ні в кого нічого з собою не було, крім води. В одної з наших колег була бутилочка із еліксиром, який всіх нас спас. Відчувши полегшення від чотирьох крапель, я вирішила, що такий продукт повинен бути завжди в моїй сумочці і е, присутнім в нашій домашній аптечці. Більше інформації про чудову рослинну продукцію ви зможете отримати за моїм посиланням. Завжди рада новим підписникам. Так чому ж саме цей препарат? Всі, хто ним вже скористалися, отримали швидкий ефективний результат. Ось декілька фактів про користь цього продукту. Знімає головний біль, нормалізує роботу серця, швидко проходять шлункові коліки, спазми в кишківнику, усуває печію і нудоту, має дію заспокійливого засобу, допомагає при безсонні та судомах, можна застосовувати при невралгічних болях, втираючи в хворобливі місця. Дозволено вживати діткам від народження, а також водіям, бо не містить спирту та цукру, підійде людям з діабетом. В цілому це засіб, який можна використовувати при різних болях в організмі. Тож рекомендую придбати і мати його завжди з собою, щоб не прогавити момент, в який він допоможе дорослим і дітям. А ось і він. Це всім відомий екстрактвалеріани. Придбати його можна в ємкості тридцять мілілітрів або сто мілілітрів і зовсім за недорогою ціною. Бажаючим придбати зі знижкою десять відсотків можуть стати перші десять чоловік. Поспішайте придбати цей засіб по вигідній ціні. Прямо зараз можете замовити його за посиланням. Вживайте натуральну рослинну продукцію і будете завжди здорові!